Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я хочу показати, як себе почувають дві орхідеї фаленопсис. Це посадка подвійна в два бігліпи, один білий, дуже красивий білий бігліп, а другий рожевий бігліпи. От, і що з ними відбувалося? У нас білий бігліп мав жовтий листочок, в нього там пожовтів ще другий листочок. В рожевого бігліпу був квітонос, і він почав дуже швидко втрачати квіточки, ставати червоного кольору. Я відрізала його відразу, як тільки це помітила. Це він зараз оброблений корицею. В рожевого бігліпа є проблеми із корінням, і це нормально. Дуже часто орхідеї реагують на пересадку тим, що повністю все коріння втрачають. От. Можливо, є ураження гнилі. Я не буду його пересаджувати. У мене таке вже бувало і не раз. Буває така реакція у орхідеї, це стрес. Дуже різні є для цього фактори. Ну, в рожевого така ситуація. У білого бігліпа фаленопсиса коренева система зберіглася. От такі красиві корені, вони не відгнивають, зберіг кореневу систему, але була проблема із листочками. Вони жовтіли досить швидко від початку росту, і я змушена була їх знімати один за другим і також обробляти ретельно корицею. І це дійсно дуже хорошо працює, рятує орхідеї. Вони перестають гнити листя, в них припиняються всі грибкові процеси. От, і зараз я вам покажу, як я це роблю. Я беру, засипаю на точку росту, на саме всі пазухи от листя, засипаю корицею, дуже сильно багато сиплю, не жаліючи. І кориця має просипатися в саму В сам горщик, в саму орхідею, туди в коріння. Так зверху ретельно сиплю. І кориця допомагає, знищує всі грибки, бактерії. І беру таку м'якеньку кисточку і хорошо забиваю поглибше оцю корицю, щоб вона глибше пройшла. Пройтися треба глибоко по всіх пазухах. І ще туди вглиб горщика, в самі корінчики. Це дуже гарно висушує, допомагає зупинити гниль. І орхідеї подобається, не шкодить кориця, їй подобається. От, і якщо після пересадки ви спостерігаєте швидке жовтіння листя, мокрі плями можуть з'являтися на листочках. От, це нормальний процес. Так відбувається, орхідея реагує на пересадку, на стреси. От бачите, з усіх сторін дуже ретельно, гарно. Оцією корицею дуже все треба обробити. І дійсно працює, зупиняється гниль, зупиняються такі хвороби. Листочки припиняють жовтіти. Оце білий фаленопсис, він був оброблений один раз. Я знімаю одразу ж, як тільки бачу, що жовтіють листочки, знімаю. І зараз припинилось, листочки припинили, не жовтіють. От. Лишилося три листочки. Дай Боже, щоб все було гарно в цієї орхідеї. Дуже красива орхідея, але квіточку вона не скинула. От. Поливати я їх не буду, в них ще є водичка в пляшечці. І це був перший їхній полив.